Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами робимо гарні справи. Дніпро, тримайся. Як показує практика, чим більше вони хірачать, тим більше люди донатять. Так, за останню добу небайдужі українці придбали Мавік і генератор. Загальна сума дев'яносто сім тисяч гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Так, квитанцію на екрані бачили, тепер давайте попрацюємо. Яночка, подивіться, дуже важливе питання. Е, підараси, ні, пробачте, підари з Міністерства освіти розіслали по школах Сходу України і прифронтових зонах накази. Школи в класах, де займаються менше, ніж двадцять дітей, будуть закриватись. Дітей відраховувати без згоди батьків, вчителів теж звільнять. Це один з пунктів наказу, самий кричущий, а їх аж одинадцять. Чи приймуть цей закон? Якщо приймуть, це повністю вб'є села Східної України. Дякую. Дякую за запитання. Давайте подивимось, чи приймуть такий закон в Міносвіті. Закрити класи, закрити школи. двісті гривень донат, молодці. Ну, про що я кажу? Чи буде прийнятий такий закон? Е, скоріш за все, так. Навчання буде прикрито. Е, І тут, до речі, не те, що вони підари в Міносвіті, а це робиться і задля безпеки також. Тобто я тут не бачу, що це прям якась хитрість, це спеціально, щоб задавити села або школи, або освіту. У них нема іншого вибору. Ем, може, це стандарти якоїсь країни-партнера, і ми не маємо права там відкривати школи або тримати школи в прифронтових зонах. Тобто, да, буде закриття, буде таке врізання, як мінімум тридцять відсотків шкіл або класів, але це і задля безпеки також. От така історія. Орбан в Києві. Яка справжня мета його ставлення до нашої країни і до Рашки? Орбан нахіра приперся?
Так, бумажки привіз, щось нам показати, є якийсь план, план договору. А, причому жінка мала вплив або а, мала відношення до створення цього документу, саме жінка, а не чоловік, там не Орбан, не хто інший. Є якийсь план, він привіз щось для того, щоб домовлятися. Розказав також, ем, які будуть презенти, кому, в якій кількості, якщо погодяться на ці домовленості. Добре. Так, його ставлення до нашої країни. Орбан, його ставлення до нашої країни. І його ставлення до Рашки. А чому ми так перевзулися різко? Е, дивіться, ставлення до нашої країни. Давайте так, ставлення до простого люду, воно е, таке, що їбіться як хотіте. Оце його ставлення до простого люду. Ставлення до людей, з якими можна робити е, кошти, від яких можна нажитися, щось поіметь, е, до них ставлення з великою повагою. Е, Ставлення до Рашки, якщо можна там щось поіметь, то це, звісно, країна мечта. Але ставлення до людей Рашки, як до дурнів, ще гірше, до речі, ніж до нас. Тобто Орбан, його ставлення і політичне, і особисте, воно залежить дуже від фінансової вигоди. Отака продажна шкурка. Поїхали далі. Найнебезпечніші місця і дати липня. Де не можна бути простим українцям для того, щоб бути в безпеці? Найнебезпечніші місця. Давайте дивимось липня. Там, де люди відпочивають, там, де люди п'ють і їдять. Масово. Не в себе на кухні. Спорт. Спорт. Що, спортивні змагання, спортивні майданчики, не знаю, магазини зі спортивного обладнання, з, з продажу спортивного обладнання. Приватний сектор.
Там, де люди як гості, тобто готелі, хостели, отакі штуки, держустанови. Там, де люди масово їдуть кудись, вокзали, автовокзали, станції. Багато небезпечних місць, давайте їх уникати по можливості. Пляжі. Так, що там далі дати? Да, у нас небезпечні дати липня. Сьогодні у нас третє, тобто дивимось з сьогоднішнього дня і до кінця липня найнебезпечніші дати. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте. І кінець місяця, останні два-три дні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, продублюйте. З шістнадцятого до дев'ятнадцятого найнебезпечніші, пікові такі небезпеки. І останні два-три дні липня. Так, майбутнє села і міста України, розвиток або занепад. За чим майбутнє? За селом або за містом? Майбутнє селищ України, сіл України. Майбутнє міст. Так. Майбутнє в плані розвитку особистого, особистих досягнень за містами. В плані, де буде далі розвиватися молодь за містами.
Вирівняється у нас історія, це в майбутньому, між е, районними містами і центральним містом. Тобто не буде такого перекосу, ну, типа там, не знаю, там Дніпро і що там, Царичанка, да? Перекосу сильного не буде, тобто історія буде вирівнюватися, і там, і там буде розвиватися життя. Далі, що до села. Село будуть доїти, і в село будуть вкладати тільки стільки, щоб тільки видоїти. Для розвитку вкладання не буде, ну, при цій владі це точно. А далі наше село чекає, чекають якісь зміни. От давайте ми з вами доживемо до двадцять шостого року, і ви мені нагадаєте про це питання. Бо там щось буде цікаве. Уряд пропонує заморозити соцстандарти до двадцять сьомого року. Бюджетна декларація на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки передбачає фіксацію прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати на поточному рівні. Увага! Мінімальна зарплата вісім тисяч гривень. Прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Хто цей мінімум устанавлює? Ви можете розказати, як це відбувається? Я живу в Україні. За час повномасштабного вторгнення я звідси не виїжджала жодного разу і не планую цього робити. Я ходжу по магазинах, я бачу ціни. Розкажіть мені, як людині, у якої пенсія дві тисячі п'ятсот, прожити на дві тисячі дев'ятсот, і як це зробити, коли потрібно зараз, коли немає світла, да? Зростають потреби у електрооборудованні, зростають потреби і в запасах їжі, ну, треба поїсти, треба полікуватися, да? Треба там який не який там обновити собі одяг. Ну, це все треба. Треба там за собою послідкувати, хоч раз на місяць сходити до перукаря. Ну, це треба. Що, як це зробити? Як це зробити?
І хто це робить, цей, блядь, мінімум прожитковий? І чого депутати не живуть на цей мінімум? Ну, і чого у них не зарплата вісім тисяч гривень? Це риторичні питання, значить, п'яти хвилинка. Бабушки на лавочці. Так, ну добренько, давайте, хай вони всі повиздихають собі тихенько, щоб ми навіть цього не помітили. І буде добренько. Як ті, знаєте, коти, коли вмирають, уходять і більше не приходять. Нехай з ними станеться так само. От хто, хто так от робить з нашим народом. Далі, важливі події липня на фронті та у світі. Важливі події липня на фронті. Для нас, звісно. Далеко будемо дивитись, далеко будемо бити. Почуємо, побачимо за ураження на дуже далекій дистанції. Далі. Щось, якийсь сюрприз готують нам наші спецслужби. Якусь спецоперацію. Довго готували, і ось воно скоро буде. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, окей, далі що? Е, важливі події у світі. На липень. Так, важливі події в липні. Все, що стосується вітру, ураганів, катаклізм, пов'язаних з повітрям, це буде, десь воно буде. Це перше. Друге, це м- смерть або смерті трьох людей. Це можуть бути відомі люди, ключові люди, або їх вже типа не буде в липні, або у них буде ну, якісь невиліковні історії зі здоров'ям. Дякую.